Жінка, яка була королевою лише на папері. Уявіть жінку, яка офіційно була королевою величезної імперії протягом 50 років, але 46 із них вона провела під замком. Її називали божевільною, її зраджували найближчі чоловіки, батько, чоловік і навіть власний син. Хто вона? Хуана I Кастильська. Чи справді вона втратила розум від нерозділеного кохання, чи її божевілля було просто зручним діагнозом, щоб відібрати у неї корону? Сьогодні ми розберемо життя жінки, чиє ім'я стало синонімом трагедії. Хуана була третьою дитиною Ізабели та Фернандо. Вона була надзвичайно розумною, знала латину та музику, але її життя змінилося у 1496 році, коли вона вийшла заміж за Філіпа Красивого, герцога Бургундського. Це було кохання з першого погляду, але дуже токсичне. Філіп був бабником, а Хуана пристрасною та ревнивою. Вона влаштовувала скандали при дворі, що для тогочасної етики було чимось неприпустимим. Саме тоді почалися перші розмови про її нестабільність. Але чи була це хвороба, чи просто реакція жінки на постійні зради чоловіка? У 1506 році Філіп раптово помирає. Для Хуани це стає катастрофою. Саме цей період породив легенду, за якою її прозвали «La loca» – божевільна. Кажуть, вона кілька місяців подорожувала Кастилією з труною чоловіка, періодично відкриваючи її, щоб поцілувати ноги мертвого Філіпа. Але, по-перше, вона виконувала останню волю Філіпа – бути похованою у Гранаді. По-друге, вона була вагітною і перебувала у стані глибокого депресивного розладу. Її батько Фернандо використав ці траурні процесії, щоб переконати всіх – королева не здатна керувати державою. Батько замкнув Хуану в замку Тортесіяс. Після його смерті її син, майбутній імператор Карл V, не звільнив матір, і навіть більше, він тримав її далі в ізоляції. Хуана жила в кімнаті без вікон, її забороняли бачитися з іншими дітьми, крім наймолодшої Каталіни. Її переконували, що вона хвора. Був випадок, коли повстанці комунейрош намагалися звільнити її та повернути на трон. Хуана розмовляла з ними абсолютно розсудливо, але відмовилася підписувати указ проти сина. Вона залишалася вірною родині, яка її, на жаль, зрадила. То чи була вона взагалі божевільною? Тут є аргументи і за, і проти. Сьогодні психіатри схиляються до того, що Хуана могла страждати на меланхолію або шизофренію, яка була спадковою в її родині по материнській лінії. Але більшість погоджується, її стан був штучно погіршений жорстоким поводженням та ізоляцією. Її божевілля було політичним інструментом, і якби Хуана була визнана королевою, Карл V ніколи б не став королем за її життя. Хуана Померла у віці 75 років, самотня і покинута. Вона була жінкою, яка занадто сильно кохала і занадто багато мала. Цілу імперію, яка стала її в'язницею. Історія Іспанії – це не лише дати, це живі емоції. Розуміючи такі долі, як у Хуани, ми починаємо краще розуміти іспанську літературу та мистецтво. В Universe Language School ми вчимо вас не просто мові, ми вчимо вас відчувати серцебиття цієї історії. А як ви вважаєте, хто з чоловіків Хуани повівся з нею найгірше? Чоловік, батько чи син? Ставте лайк за цю сумну, але важливу історію. До зустрічі в Universe Language School. Hasta la próxima!